Хто обіцяє дуже багато, той дуже мало робить. Мої вітання. Слава Україні! Це програма «Нечистий четвер» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас 27 листопада, четвер. І сьогодні в програмі «Нечистий четвер» хотів би поговорити про, ну, на жаль, неприємну ситуацію. Сподіваюся, що все-таки вона не буде в реальності. Це те, що повідомило видання «Політико», ніби держсекретар США Марко Рубіо вівторок спілкувався телефоном з нашими і своїми Сполученими Штатами Америки союзниками, з європейцями, і заявив, що Сполучені Штати Америки хочуть спочатку, щоб Україна підписала так звану мирну угоду, ну а потім будуть обговорювати гарантії безпеки для України. Тобто ми бачимо, що Трамп насправді, якщо це відповідає дійсності, ця інформація, не хоче зараз говорити конкретно про якісь гарантії безпеки, і це для нас дуже погано. Це, знову чергове хочу підкреслити, зокрема, є і результатом успішної в лапках зовнішньополітичної діяльності Зеленського і його менеджерів. Хоча є люди, і люди, ну, адекватні, які до цього часу вважають, вони там заявляють, пишуть про якусь успішну діяльність на зовнішній арені Володимира Зеленського. Ця заява наочно демонструє, що це не так. Ну і багато інших речей, які відбуваються, зокрема і цей план капітуляції з 28 пунктів. Так, зараз ніби є 19, але знову ж порядок денний не формує Україна, не формує для миру в Україні. Тобто передали фактично все в руки Трампа, який, на відміну від Байдена, якого в свій час дуже критикували, він зробив Сполучені Штати Америки із союзника, стратегічного союзника України, стратегічного партнера, до фактично, ну, я би так сказав, партнера Росії, партнера Путіна, навіть не посередник, бо все, що робиться, все, що заявляється в тих же ж пропозиціях, це на всі поступки має йти Україна. І Трамп, я хочу нагадати, він заявив, що головна поступка Росії, вона не буде продовжувати війну. Я хочу нагадати, що в свій час, після зустрічі з Зеленським, і там навіть говорив про те, що Україна може і перемогти. Ну, навіть є така інформація, чутки, що він, коли зараз відбувається ситуація на фронті для нас не дуже сприятлива, що він навіть певною мірою злий на Зеленського, який його переконав в тому, що в нас все добре. Ну, те, що в нас все добре, Зеленський постійно говорить кожного дня в своєму відеозверненні. Замість того, щоб робити все для того, щоб в нас було добре, а не просто заявляти. Але знову ж, як кажуть, не хочеш зробити, скажи, що зробиш. Це десь так от воно і відбувається у нас, на жаль.
Щодо гарантій, ну, знову ж хочу нагадати, вже про неї забули, ще недавно говорили про так звану угоду щодо корисних копалин, яку підписали Сполучені Штати Америки, фактично давши ексклюзив для компанії США вести розробки, видобуток корисних копалин України. Ну, там мова йшла ніби про рідкоземельні, але судячи з тих пропозицій, які роблять Сполучені Штати Америки і тиснуть на Україну, ну, в першу чергу на Зеленського, щоб він підписав якусь там угоду, ці території будуть окуповані Росією. Тобто тоді треба буде домовлятися вже з Росією. Але зато є право там, газ, інші копалини, нафту, так, видобувати, вести розробки і так далі. І це в той час, коли Сполучені Штати Америки перестали нам надавати фінансову допомогу, перестали нам надавати зброю, вони її продають, а купляють їх європейці. Отака успішна зовнішня політика. Ну, якщо ми зараз говоримо про напрямок Україна, Сполучені Штати Америки, знову ж згадаю і ту суперечку, скандал 28 лютого в Овальному кабінеті. І ця ситуація стосовно цих гарантій, а до речі, ця угода, вона ж ніби за задумом чинної влади, Зеленського, його менеджерів, я б їх назвав такими талеранами, так, в лапках був такий відомий міністр закордонних справ Франції, він був там і при королі, при Наполеоні, потім знову при королі, тобто, ну, такий цікавий персонаж і дуже колоритний. І от хтось, напевне, подумав в Офісі президента, що він такий же самий здібний, так само може вести дипломатичну діяльність, як Талейран. От і вони там повигадували різні там варіанти, ну, на папері і в їхніх там думках, планах, я не знаю, що тут, як ці плани назвати, фантазії, воно, можливо, там все і добре. Так от, цей план стосовно цієї угоди, це була ж ідея, ніби от ми даємо вам угоду, а ви даєте нам гарантії. Ну, угоду ми їм дали, гарантії нам ніхто не дав, ну і тепер тим більше ми бачимо, що так все і продовжується. Сподівання тут у цій ситуації тільки на наших європейських партнерів, європейських союзників, бо, ну, підписувати якусь угоду і не мати гарантії, ми знаємо, що і коаліція охочих, про неї теж багато різних говорять, ну, так, я би сказав, в лапках же знов умнічують у нас тут в Україні, по-різному їх називають. Але хочу всім їм нагадати, що саме ці країни дають гроші, щоб купляти американську зброю, яка є. Так, воно її недостатньо, але ж у нас же ж, нагадую вам, цього року вже, я так розумію, 31 грудня 3 тисячі ракет, які обіцяв Зеленський, вони ж полетять на Росію, мільйони дронів також. Українська балістика і багато-багато чого. Тобто заяв було стільки багато зроблено, що Ну, і неодноразово. Але цікаво, що було насправді зроблено. Ті ж ракети «Фламінго», про які також багато-багато було різних розмов, все так ніби супер-пупер. Ну, поки що ми не бачимо результати. Знов згадують, тільки якщо щось успішне, це ракети «Нептун», які в свій час ракетні програми Зеленський і закрив. Так от, в цій ситуації, ну, ми ще раз маємо чітко усвідомлювати, що найкращою і дієвою гарантією для безпеки України в майбутньому це є наші Збройні Сили України. Але і тут ситуація, на жаль, у нас, м'яко кажучи, не така, як потрібно було. Починаючи із звільнення головнокомандувача Валерія Залужного з лютого, 8 лютого 2024 року, хочу, щоб всі звернули увагу, що от фактично з того моменту у нас почалися серйозні там проблеми. Вони все збільшувалися, збільшувалися. Була така Курська операція, перший етап дійсно був успішний, він міг зіграти, він і зіграв певну позитивну роль. Але знову ж завершення її було, на жаль, не таким успішним, як її початок. Я думаю, що також потім ще і військові про це докладно все нам доведуть, і ми побачимо, що насправді там відбувалося. Хоча все починалося дуже добре. Шкода, що не дуже добре все і завершилося. Ну а тепер вже була ставка, тепер, виявляється, треба робити протиповітряну оборону малої, середньої, там, дальності і так далі. Тобто тепер вже треба бригадам надавати резерви, всім треба, щоб було справедливо, тільки на четвертий рік от війни. Ну і ще й ніби якісь рішення мають підготувати для Зеленського, він має потім щось на них подивитися. Ну це насправді взагалі навіть зовсім не смішно. Людина, яка не служила в армії, яка, як кажуть, злі язики, чотири рази ухилялася, тобто є чотириразовим ухилянтом, знову ж це кажуть так злі язики, вона ніби розбирається, що потрібно для армії. Ну, з того часу, як почалися втручатись Зеленський і його менеджери у ведення військових дій, у нас, на мою думку, ну і не тільки на мою думку, я про це бачу, читаю і у військових наших експертів, тих, яких варто читати, до яких варто прислуховуватись, у нас почалися і проблеми. Отже, гарантій безпеки у нас нема, США давати їх не хочуть. Отже, європейці, сподіваюся, все-таки, якщо дійсно є такий сценарій у Трампа, це тільки на користь Путіну. Ну, нагадую, Путін в свій час також сказав, що в Росії потрібні гарантії. Ну, мова йде, на мою думку, саме про українські території, які окупувала Росія, щоб Україна не змогла військовим шляхом їх назад повернути. Тобто, я думаю, десь таке хочу також і записати в якійсь угоді, якщо вона колись буде підписана, бо до цього часу, ну, всі розуміють, що Путін нічого підписувати не хоче, він повільно, на жаль, але все-таки збільшує площу окупованих територій. Тому, вкотре наголошую, нам потрібно провести повне перезавантаження політичного і військового керівництва в країні, і тільки тоді можна розраховувати на виправлення ситуації і для того, щоб на Україну не прийшла біда, Україна не рухалась до катастрофи. От про це сьогодні хотів поговорити в програмі «Нечистий четвер». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємось думками. Прокоментуйте, що ви думаєте з цього питання. Ну а хто ще не підписаний на мій канал, запрошую, підписуйтесь. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!